Для наших клієнтів, які вже є власниками Тарбеса, значить, зверніть увагу. Бачите, зараз В'ячеслав туди положив в камеру згорання один шматок деревини дуже великого розміру. І зверніть увагу, камера згорання, вона потемніла на старті. Що це означає? Це означає, що камера охолола, туди поклався один шматок деревини, камера ще холодна. І піч зараз поступово починає виходити на свій режим роботи. Але під час цього стінки, так як вони охололи, вони темніють, бачите? А з часом вони висвітляються, тому що піднімається температура всередині камери згорання. Ось режим печі. Зверніть увагу, не самий кінець, а десь 2 см в праву сторону. І в такому режимі зараз підніметься висока температура всередині, і камера згорання повністю очиститься. Це називається коефіцієнт корисної дії та чисте горіння. Це для наших клієнтів, ще раз, модель Tarbes, бренд Lacunza, Іспанія.